Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капьорці ти покуриш фізруком і перший раз, до ранку не повернешся додому.
Вишукані сукні, красиві зачіски та щирі схвильовані посмішки. Одинадцятикласники Тростянецької громади прощаються зі школою. Цього року в нашій громаді 188 випускників. На цю урочисту мить юнаки та дівчата завжди чекають з особливим трепетом. Незабутній вечір розпочався з яскравого дефіле. Під бурхливі оплески батьків і вчителів випускники отримали свій перший документ про освіту. Зі світлими надіями та сльозами радості випускники дякували вчителям та всім, хто допомагав здобувати освіту.
Емоції просто шалені. Я не вірю в те, що я вже випускниця, що сьогодні, так сказати, останній день, коли так часто ти ходив в школу, що все це закінчилося, так аж мурашки по тілу.
Не віриться, що вже випускний, якось так довго цього чекали, але воно як завжди, як мить проходить, і тільки спогади теплі залишаються. У нас дуже класні вчителі, п'ята школа, One Love, просто Григорівна топ.
Насправді мені не віриться, що вже промайнуло 11 років, і я вже випускниця, золота медалістка, отримала гордість палацу. Те, що я отримую медаль та гордість палацу, це було для мене очікувано, бо я справді старанно вчилася, постійно була в палаці дітей та юнацтва. Справді я буду дуже сумувати за цим часом, саме за тією атмосферою, яка в нас була в класі. У нас дуже дружний клас, і ми постійно підтримуємо один одного. От цього справді буде в житті не вистачати.
Насправді мені досі не віриться в те, що я вже так швидко закінчила 11 клас. Я як зараз пам'ятаю, як наче це було вчора, як мене вели за ручку в якості першачка, а вже ось зараз я стою у гарній сукні серед своїх однокласників і вже скоро буду відлітати у вільне плавання.
Вдячна всім вчителям, батькам, школі, однокласникам за весь той шкільний шлях, який ми пройшли разом.
І якщо чесно, то мені не віриться. Ці 11 років пролетіли дуже швидко, і я не встиг якось помітити, як встиг вирости.
Мене емоції дуже переповнюють, час пройшов дуже швидко. Хочу подякувати вчителям, вони дуже класні. Буду сумувати за однокласниками. Просто дякую за все школі. Друга школа просто клас.
Дуже швидко пройшов час і просто не віриться, емоції просто переповнюють мене сьогодні.
Випускний вечір – омріяне свято, яке буває лише раз у житті. Третій рік школярі вимушені відзначати його в умовах воєнного стану. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, це зворушливе свято відбулось у Тростянці в атмосфері позитивного настрою та хвилювання.
Не можу в це повірити. Недавно ось була тільки маленькою такою дівчинкою. Моя донечка.
Уже виросла така гарна, така красива красуня, неймовірна.
Зі словами вітань до незламної молоді звернувся голова Тростянецької громади Юрій Бова. Побажав школярам щасливого життєвого шляху і відчутних досягнень у майбутньому.
У вас величезне майбутнє, у вас великі гарні можливості і здобутки попереду. І ми бажаємо разом з батьками, з педагогами, щоб кожному з вас ці здобутки були відкриті і доступні. Єдине, що я хотів би сказати, не бійтеся нічого. Взагалі в житті не бійтеся нічого. Ви діти, незламні діти міста героїв. Тому в житті у вас не повинно бути більше ніякого страху. Впевнено йдіть цією дорогою, плекайте своє майбутнє, ви створюйте свої родини, і ми завжди будемо раді бачити вас в нашому місті в якості не гостя, а в якості людей, які тут прожили певну частину свого життя. Щасливої вам дороги, безхмарного неба, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого.
За особливі досягнення у навчанні відзначили золотих та срібних медалістів. Цього року 23 випускники шкіл Тростянецької громади отримали золоті медалі. Разом з медалями учні отримували почесні відзнаки «Гордість палацу» та подяки за активність дитячої дорадчої ради при міському голові.
Дорогі випускники, хоча сьогодні свято, воно трішечки обпалене війною, але я бачу на ваших обличчях посмішки. Саме тому хочеться вам сказати, що крокуйте по життю сміло. Хочеться сказати батькам, що пишайтеся своїми дітками. Вони у вас найкращі, найрідніші, найрозумніші. І, звичайно, хочеться сказати слова вдячності педагогам за те, що вони тримають наш освітній фронт, за те, що вони дають всім діткам все, що знають, свій розум, свою щирість, все-все-все. Тому, дорогі випускники, зі святом вас, щасливого і мирного життя під мирним небом України.
Офіційна частина вечора завершилась незабутньою фотосесією. Щасливого вам життєвого шляху, дорогі випускники! Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.